Я думаю, що достатньо часу було, щоб відпочити. Ну, по-перше, мабуть, не фізично, а емоційно, психологічно, тому що дуже важкий сезон був. Гарний настрій, хлопці готові до роботи, тому я думаю, що це буде хороший початок роботи. Да. Вадим Григорович Заяць і Юрій Степанович, це тренер воротарів. Це, скажімо, спеціалісти, з якими я вже багато-багато років знайомий по життю, по роботі, ще по кар'єрі гравця. Це Сергій Миколайович Таран, це мій помічник, який я з ним працював і в Зірці Кропивницькому, і в Інгульці Петрова, і взагалі-то ми вже більше 30 років один одного знаємо. Були ще як гравцями в одній команді, тому мені комфортно з ним працювати і я запросив його до цієї команди. Також це Вадим Григорович Заєць, це давній мій товариш, друг, з яким ми також багато років, десь, мабуть, з 96-го року, там, з 97-го ми знайомі, і разом ми грали і в Зірці Кропивницькій як гравці, і в Металурзі Запоріжському, і майже постійно спілкуємось, підтримуємо один одного, і тому ми вирішили ось таким чином працювати зараз разом. Тренер воротарів – це молодий, але вже досить досвідчений тренер Шевчук Юрій Степанович, який останнє місце роботи було це футбольний клуб «Рух». Це фахівець, який постійно розвивається, дуже хороші рекомендації мені за нього дали. Люди, які з ним працювали, які з ним там ще грали. Тому якраз я підшукував собі такого кандидата, і я вважаю, що всі разом ми дамо багато для футбольного клубу і для команди.
Вроді як невеличкий відпуск був, але вже соскучилися за футболом, за хлопцями. Так, трохи порухатися, там, м'ячиком попрацювати.
Трошки пробіжимося, 10 хвилин це буде повільно, і там 15 хвилин буде.
Відпустка пройшла добре. Після гри наступний день поїхав додому, до Запоріжжя. Там відсвяткував день народження своєї доньки з близькими, з рідними.
Право, право низ. Да, хорош. Хорош, хорош, хорош. Старайся, ще по можливості ноги розводити. Право низ так само. Хорош. Да. Да. Ліво низ. Да.
Ну, відпустка у нас коротка була, тому що грали перехідні ігри і чуть вона в нас зменшилась. Я з'їздив на недільку в Польщу до своєї сім'ї, повернувся сюди і приїхав в Рівне на збори.
Плани піднятися якомога вище в турнірній таблиці, виступити краще, ніж в минулому сезоні.
Плани точно виступити краще, ніж ми виступили попередній сезон, тому що ігри за виживання забирають дуже багато сил у нас і вболівальників, і керівництва.